Конвеєри гудять, коробки рухаються, а персонажі ховаються краще, ніж гайки в ящику з болтами. Час знайти їх усіх у грі Hidden Folks. Епізод «Фабрика». Джейк така модна у своєму халаті. Сім працює над новою програмою «Не турбувати». Вішак для халатів Джейд. Асистент забув окуляри дома. Пробірка має бути десь поруч.
Yay!
Лекція викладача користується успіхом. Ну, майже. Неважливо, як Аврам заліз на сходи, важливо, як він тепер збирається злазити. О боже, діловодство – це так нудно. Роботозахисник даних, людина зі сталі, не смій чіпати його сервери. На полиці є тільки одна супертаємна формула, а ну ж знайди її. Наталя знімає вбрання зі швидкістю світла. Щоразу, як відкриваються двері, вона вже в чомусь іншому. Увімкни електричне дзеркало, щоб Регіна побачила себе. Автомат із цукерками зламався, хтось поклав у нього чарівний гриб. Стеж за підказками на моніторах, вони приведуть до об'єкта.
Від їзди туди-сюди Тойоті вже нудить. Витягніть його звідти негайно. 3.10.3. Ти вже можеш дістати клона. Натисни на панелі керування он ту кнопку, що блимає, та підніми роборукою циліндр. Схиблена інженерка продовжує збирати нутрощі свого жахливого творіння. Інші інженери бояться, що воно їх розчавить. Маріуш відразу зрозуміла, чому не працює 4К HD LED нанопіксельний плазматичний екран. Проблема пошкодження водою. Рішення – злити воду. Ця операція надто складна для інженерки Інни. У Васі не робоче місце, а смітник. Якби ж хтось витягнув його звідти. Замов крісло та безкоштовно отримуй дідугана, який сидить у ньому. Відчувши, що скоро кінець, ця рослина сама вирішила зійти із конвеєру під назвою «Життя».
Скільки Бруно залишилося на складі? Сігу подобається дивитися, як вони бігають і пітніють. Скільки енергії? Енергії від людей.
Ah.
Диригент Стоковський проводить репетицію з оркестром. Гудки звучать, як завжди, неперевершено. Володимир Клочко по-своєму розуміє боксерський ринг. Спостерігачка Неля знайшла найкраще місце для спостереження за потягами.
Wow.
Діамант у шафці, якийсь із них. Жасмін так прив'язалася до свого авто, що ніколи його не кине, ніколи, ніколи в житті. У Йоки пам'ять золотої рибки. Запустіть її конвеєр, і кожен нове коло буде для неї новою неймовірною пригодою. Денис висохне вже через секунду. Ніколин уже не діє на гарячу Галю, може, щось інше її запалить.
Ще хвилинку, кричить Гай, хоча миється вже кілька годин.
Ah.
Сміттяр Максим знає, що потрібно для ефективного пересування сміття. Механік Михайло переконаний, проблема у зламаній ходовій автомобіля. Туди-сюди, туди-сюди і так весь час Робі не набридає кататися. Мотивація інтерна Іллі нижче нікуди, і не тільки вона, і він сам глибоко внизу. Русалонька Аріель пірнула глибоко під воду, хоча басейн міг би бути і більшим. Буль-буль. Шарлота втомилася, заснула і бачить шиновідділення. Немо думає, що за склом він буде у безпеці, але насправді велика колба має зовсім інше призначення. Простеж за банановим слідом, аби знайти Кікі.
Із цих джунглів із коробок навантажувальник Микита знайшов особливий рідкісний зразок. Яка потужність, яка краса. Серйозно, Тойоті, тебе знову потрібно витягувати з авто. Безрукому Біллі потрібно зійти на цій станції. Сподіваємось, хтось натисне на кнопку зупинки і допоможе бідоласі. Тома здивувалася, що її шину так швидко доставили, але є одне але, їм би оптимізувати роботу складальної лінії.
Контролер Марк двічі перевірив діжки у вагоні й упевнений, для відправлення вантажного потяга не вистачає лише однієї. Ключова фігура схеми приховування – головний охоронець. Можливо, ця скляна куля і схожа на звичайну, але коштує сотні тисяч. Саме тому її сховали в надійному місці під замком.
Садова виделка? Садова виделка? Так зрозуміло? Перше. Нагріти пательню без олії. Друге. Кинути сосиску на пательню. Третє. Почекати. Четверте. Ще почекати. П'яте. Підгоріла сосиска. Готова. Тут дуже легко. Потрібно зібрати слово Hidden Folks.
Woohoo! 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 Bloop, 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 bloop. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Woohoo! Woohoo! Woohoo!
H I D D E N F O L K S.
Це була остання серія проходження гри Hidden Folks. Дякую, що були поруч у кожній локації. Якщо сподобалось, тисни лайк, коментуй та підписуйся на канал. Пам'ятай, уважність – це суперсила, а ви нею володієте. До нових зустрічей!